Закордонні наші партнери долучились так, також до цих досліджень.
Актуальні питання, присвячені темі реабілітації військових та спортсменів, обговорили нещодавно у нашому університеті.
Ми проводимо дослідження Міністерство освіти, молоді, освіти, Міністерство молоді і спорту.
Андрій Чернозуб, доктор біологічних наук, професор кафедри теорії спорту та фізичної культури Волинського національного університету імені Лесі Українки, ознайомив присутніх із новітніми методиками з даного питання.
Сьогодні буде чергова вага. Визначаємо жирову, безжирову активну, суху клітинну масу. Мультидисциплінарні команди виводять хлопців з цього стану жирова маса. Це дуже важливо, тому що в нас з професійними спортсменами.
Під час виступу викладачі та студенти детально розглянули приклади адаптації людини до стресових факторів.
І можемо дати їх дасть. Я навіть не знаю, де я без радянських часів остався.
Такі дослідження, за словами науковця, вже проводять в Одесі, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську, Львові, Луцьку і зараз в нашому місті.
Все, більше нічого. Контузія або у С Б О на нулі. Являється активатором процесів розпаду, да, то есть наші дослідження насамперед пов'язані, як сказав шановний Вадим Вадимович, це дійсно визначення функціонального стану.
На заході також була присутня проректор з наукової роботи Наталія Мединська, яка підкреслила важливість таких досліджень і для нашого університету.
Науково-дослідний центр сучасної кінезіології. Фактично Німеччина, Румунія, Словакія, фізичної підготовки і після.
Реалізація інноваційно-наукової діяльності є стратегією нашого університету, тому що вона найбільш сьогодні розглядається і аналізується факультетом фізичної культури і спорту і є пріоритетним напрямом дослідження багатьох наших науково-педагогічних працівників.
Після теоретичної частини засідання учасники перейшли до практики. На базі спортивного клубу змішаних єдиноборств М М А «Скіф» всі бажаючі мали можливість оцінити сучасні підходи до діагностики адаптаційних ресурсів організму. На одному з учасників після інтенсивного тренування було проведено комплексну оцінку функціонального стану та аналіз змін і реакції організму на фізичне навантаження.
Дослідження, які ми проводимо зі спортсменами М М А, саме присвячені оцінки їх функціональних резервів, тобто оцінки можливостей, які вони можуть ре- реалізовувати, а насамперед це відбір в різних режимах енергозабезпечення.
Завідувачка кафедри фізичної культури та спорту Жанна Сотник каже, такі інновації значно підвищують
Є, ми дякуємо Дескар. Е, е,
Відновлення організму.
ефективність навчального процесу, дозволяючи студентам глибше
Це стосується.
немає, ми приїхали допомогти.
засвоїти матеріал та отримати практичні навички, які будуть корисними в їхній майбутній професійній діяльності.
Вадим Вадимович нас запросив, тому що в вашому університеті відкриють місце, який
І завдяки таким сучасним, доступним приладам ми можемо скоректувати програму оздоровчих занять.
Волейболістки Регіни МЕГУ також мали можливість випробувати сучасні методи діагностики та оцінити ефективність запропонованих інновацій.
Це нова цікава методика, яка, я сподіваюся, в подальшому буде допомагати мені розвиватися як спортсмену і в моїй спортивній кар'єрі.
Загалом захід пройшов у форматі Засідання студентського наукового товариства нашого університету та виявився напрочуд інформативним та цікавим для самих студентів, надавши їм цінний досвід і знання в галузі спортивної медицини та діагностики. Найголовніше, як стверджують науковці, отримані навички сприятимуть ефективній підготовці студентів до подальшої професійної діяльності. Анастасія Возгречко, Анастасія Хамроєва, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.